Що страшніше для імперії – армія повстанців із шаблями чи один єдиний гетьман, що будує університети? У тисяча сімсот шістдесят четвертому році освічена імператриця Катерина Друга дала на це питання однозначну і жорстоку відповідь. Вона змусила зректися влади людину, чия головна зброя не військо, а інтелект. Людину, яка була небезпечнішою за всіх бунтівників разом узятих. Вітаю на каналі «Незламна Історія», де ми доводимо, що український дух неможливо зламати ні шаблею, ні указом імператриці. Сьогодні ви дізнаєтесь, чому Москва завжди боялася освічених українців більше, ніж будь-яких повстань. Як простий козацький син, який у дитинстві пас овець, ледь не збудував сучасну європейську державу просто під носом у російського орла. І найголовніше, чому розкішний палац у Батурині насправді є не пам'ятником імператорському фавориту, а шрамом на місці, де Росія вбила альтернативне майбутнє України. Вмощуйтесь зручніше. Ми починаємо розслідування однієї з найзухваліших спроб відродити українську державність в історії. Щоб зрозуміти весь масштаб та зухвалість плану Розумовського, нам треба спершу зануритись у темряву, у ту епоху, коли сама ідея гетьманської влади здавалася привидом величного минулого. Уявіть собі Україну середини вісімнадцятого століття. Після поразки Івана Мазепи під Полтавою Петербург почав методично закручувати гайки. Автономія, за яку козаки проливали кров століттями, танула на очах, наче весняний сніг. Апогеєм цього процесу стало створення так званої Малоросійської колегії. Лише вслухайтесь у цю назву – не української, не гетьманської, а малоросійської. Це був не просто адміністративний орган, це була, по суті, ліквідаційна комісія для української державності. На чолі стояли російські генерали, які поводилися на нашій землі, як у завойованій провінції. Податки йшли прямо до імперської скарбниці, українські закони ігнорувалися, а козацьку старшину поступово перетворювали з гордої еліти на слухняних чиновників. Гетьманщина існувала, але це вже була лише тінь, декорація, за якою ховався зашморг імперського контролю. двадцять два роки посада гетьмана була вакантною. Здавалося, ще трохи. І саме слово «гетьман» залишиться тільки в підручниках історії. І ось на цьому попелищі з'являється наш герой. І з'являється він, на перший погляд, абсолютно випадково. Його історія починається в селі Лемеші на Чернігівщині, у родині простого реєстрового козака Григорія Розума. Батько нашого майбутнього гетьмана був освіченою людиною, любив випити, але головне, він дав своїм синам квиток у життя. Цим квитком став неймовірний голос старшого сина Олексія.
Хлопець так гарно співав у церковному хорі, що його помітив один російський полковник і забрав до придворної капели в Петербург. А там, там сталося диво, гідне казки про Попелюшку. У юного красеня українця з оксамитовим голосом закохалася майбутня імператриця Єлизавета Петрівна. І не просто закохалася, вона таємно з ним обвінчалася. Так простий козацький син Олексій Розум став Олексієм Розумовським, графом та неофіційним чоловіком однієї з наймогутніших жінок Європи. А де ж у цій історії наш головний герой Кирило? А Кирило в цей час пас вівці у рідному селі. Коли його старший брат уже купався в розкоші, молодший вів звичайне сільське життя. Але Олексій не забув про родину. Він викликав Кирила до Петербурга. І тут імперія зробила свою першу помилку. Вони побачили в ньому не просто родича фаворита, а потенційний інструмент. Вони вирішили дати дикому, на їхню думку, козаку найкращу європейську освіту, щоб потім зробити з нього слухняну маріонетку. І Кирила відправляють у грандіозне освітнє турне – Німеччина, Франція, Італія. Він навчається у найкращих університетах того часу – у Кенігсберзі, Геттінгені, Берліні. Його вчителями та співрозмовниками стають титани європейської думки, світила просвітництва, такі як Леонард Ейлер та Жан Лерон Даламбер. Це було повне перезавантаження. У Європу їхав юнак-козак, а повернувся звідти блискучий аристократ, президент Російської академії наук, який вільно володів кількома мовами, розбирався у політиці, філософії та мистецтві. Але головне, що він привіз із собою, це не знання латини чи модні манери. Він привіз бачення, бачення того, як влаштовані сучасні європейські держави. Він побачив, що сила країни не лише в армії, а в законах, в освіті, в економіці та, найголовніше, у власній еліті, яка дбає про свою землю. І поки в Петербурзі думали, що виховали собі зручного малороса, Кирило Розумовський виношував план, як застосувати всі ці знання на батьківщині. І шанс випав. У тисяча сімсот сорок сьомому році козацька старшина, користуючись впливом Олексія Розумовського, подала імператриці чолобитну з проханням відновити гетьманство. Це був хитрий політичний хід. Єлизаветі потрібна була лояльність українців на тлі напружених відносин з Пруссією та Османською імперією, і вона погодилась. У тисяча сімсот п'ятдесятому році в Глухові відбулася велелюдна рада, і двадцятидворічного Кирила Розумовського одноголосно обрали гетьманом Лівобережної України. Для імперії це була лише формальність, політичний театр. Вони були впевнені, що молодий, обласканий владою гетьман буде лише гарною вивіскою, за якою продовжиться повзуча асиміляція. Вони ще не знали, що щойно власноруч Передали найпотужнішу зброю в руки людини, яка мріяла не просто відродити Гетьманщину, а збудувати на її фундаменті щось абсолютно нове. Отримавши булаву, Кирило Розумовський не став гаяти ані дня. Петербурзькі вельможі чекали, що новий гетьман буде влаштовувати пишні бали, полювати та насолоджуватися життям, вдячно згадуючи імператрицю. Вони помилились. Розумовський почав будувати державу, не відновлювати стару, а саме будувати нову модерну європейську Україну. І його проект мав три чіткі продумані кроки. Крок перший – повернення держави. Розумовський розумів, що без реальних важелів влади будь-які реформи – це просто імітація. Тому він завдав удару по головному інструменту імперського контролю. Він домігся від Єлизавети повної ліквідації малоросійської колегії. Це була не просто перемога, це був тектонічний зсув. Управління Гетьманщиною знову повернулося до рук гетьмана та генеральної старшини. Всі фінансові потоки, всі адміністративні рішення тепер замикалися не на Петербурзі, а на Глухові, тодішній столиці. Але цього було замало. Наступним кроком Розумовський повернув під свою юрисдикцію Київ. Так, наше древнє місто, серце Русі, на той час підпорядковувалося напряму російському генерал-губернатору. Гетьман домігся, щоб Київ знову став частиною Гетьманщини. Це був неймовірно потужний символічний жест. Але Розумовський мислив не лише символами. Він провів судову реформу, створивши Генеральний суд, найвищу апеляційну інстанцію, яка діяла на основі не російських указів, а старого литовського статуту та козацького звичаєвого права. Це була спроба замінити хаос і свавілля російських чиновників на чіткий і зрозумілий закон, єдиний для всіх. Фактично, за кілька років Розумовський демонтував систему зовнішнього управління і відновив ключові державні інституції. Крок другий – створення нової еліти. Гетьман чудово усвідомлював, що інституції без людей – це мертвий механізм. Державу будує еліта, освічена, патріотична, економічно незалежна. І він почав цю еліту виховувати. По-перше, він переніс столицю з Глухова, який був занадто близько до російського кордону, назад до Батурина, символу гетьманської могутності часів Мазепи, і почав там грандіозне будівництво. Палац, який ми бачимо сьогодні, це не просто примха багатія, це був політичний маніфест. Батурин мав стати українським Версалем, центром політичного, культурного та освітнього життя, куди б з'їжджалася вся козацька старшина. Це мало бути місце сили, де формувалася б нова українська ідентичність. І серцем цієї ідентичності мала стати освіта.
І тут ми підходимо до найнебезпечнішої ідеї Розумовського. Він запланував відкрити у Батурині університет, перший сучасний університет на території центральної України. Уявіть собі масштаб задуму. Імперія мала лише один університет у Москві та Академію наук у Петербурзі. Університет у Батурині – це була фабрика з виробництва вільної думки. Це означало б, що українська еліта отримувала б європейську освіту вдома, просочуючись ідеями просвітництва, власної історії та культури, а не імперськими наративами. Це був прямий виклик ідеологічній монополії Москви. І щоб ця нова еліта мала економічну основу, Розумовський видав універсал, який забороняв росіянам купувати землі на території Гетьманщини. Він захищав національний ресурс, не даючи чужинцям скупити українську землю і витіснити місцеву шляхту. Крок третій – гарантії на майбутнє. Відновивши інституції та почавши формувати еліту, Розумовський готувався зробити свій найзухваліший та найризикованіший крок. Він розумів, що його влада, як і саме гетьманство, залежить від примхи імператора чи імператриці. Сьогодні вони дозволили, а завтра заборонять. Щоб убезпечити майбутнє України, потрібна була стабільність і спадковість. У тисяча сімсот шістдесятому році на Глухівській раді козацька старшина, звісно ж, за ініціативою гетьмана ухвалила постанову зробити посаду гетьмана в Україні спадковою у роді Розумовських. Це був хід ва-банк. Це перетворювало Гетьманщину з тимчасової автономії на повноцінну спадкову монархію, пов'язану з Росією лише персональною унією, як, наприклад, Угорщина з Австрією. Це був би кінець імперського проєкту Малоросія і народження модерної української держави. Петицію з цим проханням відправили до Петербурга. Але над імперією вже сходила зірка нової, значно жорсткішої та хитрішої правительки, яка чудово розуміла, чим загрожує їй цей амбітний український проект. У тисяча сімсот шістдесят другому році на російський престол сходить Катерина Друга. Жінка, яка увійшла в історію з епітетом «Велика», була німкенею за походженням, але імперіалісткою за переконанням. Вона, на відміну від своєї попередниці Єлизавети, не мала жодних сентиментів до українців чи особисто до родини Розумовських. Вона була прагматичним, холодним і надзвичайно далекоглядним політиком. Її метою було не просто керувати імперією, а збудувати монолітну централізовану уніфіковану державу, де всі провінції живуть за єдиними законами, розмовляють однією мовою і служать одному центру – Петербургу.
І в цій картині світу для автономної європейськи орієнтованої Гетьманщини місця просто не було. Проєкт Кирила Розумовського був прямою протилежністю проєкту Катерини. Він будував сильну самодостатню Україну в рамках децентралізованої імперії. Вона ж будувала імперію, яка мала поглинути та перетравити Україну без залишку. Це було зіткнення двох цивілізаційних моделей, двох несумісних бачень майбутнього. І Катерина це чудово розуміла. Коли їй на стіл лягла петиція про спадковість гетьманства, вона побачила в цьому не просто прохання козацької старшини, а екзистенційну загрозу. Це була червона лінія. Дозволити Розумовським стати спадковими правителями України означало б назавжди втратити контроль над цими землями. Це був би прецедент, який міг би надихнути й інші народи імперії. Катерина почала діяти, але вона була не грубим солдафоном, а майстром політичних інтриг. Їй не потрібен був новий Мазепа. Вона не хотіла відкритого повстання, яке б сколихнуло всю Європу. Вона вирішила знищити Гетьманщину тихо, елегантно і, що найголовніше, руками самого гетьмана. Вона почала м'яке удушення. Спершу, у тисяча сімсот шістдесят третьому році, вона відхилила прохання про спадковість, заявивши, що це не відповідає інтересам імперії. Потім один за одним вона почала скасовувати привілеї та реформи Розумовського, але головний удар був попереду. У тисяча сімсот шістдесят четвертому році Кирила Розумовського викликали до Петербурга. Це був не арешт, не опала. Це була почесна аудієнція. І там, за зачиненими дверима імператорського кабінету, відбулася розмова, яка визначила долю України на наступні двісті років. Ми не знаємо її деталей, але можемо з упевненістю реконструювати суть. Катерина поставила гетьману ультиматум. Вибір був простий і жахливий. Або він добровільно складає з себе повноваження, відмовляється від булави і натомість отримує все, що тільки можна уявити. Титул генерал-фельдмаршала, величезні маєтки в Росії, палаци, гроші, почесті та безбідне життя для себе і своїх дітей. Або Катерина не погрожувала прямо, але в повітрі висів привид долі інших її опонентів, привид закатованого у в'язниці імператора Івана шостого, привид задушеного нею ж власного чоловіка Петра третього. Розумовський був розумною людиною. Він бачив, що часи змінилися. Він бачив, що за спиною Катерини стоїть вся міць імперської військової та бюрократичної машини. Він розумів, що будь-яка спроба збройного опору буде придушена в крові, і це лише прискорить те, що й так було неминучим. Він стояв перед вибором – стати героєм-мучеником, поховавши під уламками повстання всю козацьку старшину, або врятувати еліту, пожертвувавши посадою. Він обрав друге.
десятого листопада тисяча сімсот шістдесят четвертого року Кирило Розумовський написав заяву про добровільну відставку, і того ж дня Катерина Друга підписала маніфест про остаточну ліквідацію гетьманства. Щоб ви розуміли цинізм ситуації, в маніфесті було написано, що гетьманство скасовується на прохання самого малоросійського народу, який нібито втомився від гетьманської форми правління. Це була класична імперська спецоперація – створити проблему, змусити жертву погодитись на невигідні умови, а потім оголосити, що вона сама цього хотіла. Натомість в Україні знову була створена друга малоросійська колегія на чолі з графом Петром Румянцевим, який отримав таємну інструкцію – провести тотальну уніфікацію та викорінити навіть дух української автономії. Проєкт «Модерна Україна» був офіційно закритий. Росія знищила його не тому, що він був слабким і нежиттєздатним, а навпаки, тому що він був занадто успішним, занадто європейським і занадто небезпечним для імперії. Це був не доказ нашої поразки, це був акт страху з боку імперії перед силою українського відродження. Кирило Розумовський прожив довге і, на перший погляд, щасливе життя. Він помер у віці сімдесяти чотирьох років, переживши навіть саму Катерину Другу. Імперія дотримала свого слова. Він мав титули, гроші, повагу при дворі, але це була золота клітка. Більшу частину життя він був змушений провести далеко від України, спостерігаючи, як його дітище, відроджену Гетьманщину, розбирають на цеглини, перетворюючи на звичайну провінцію. Лише наприкінці життя йому дозволили повернутися до Батурина, де він і помер у своєму розкішному, але так і недобудованому до кінця палаці. Цей палац і досі стоїть, як величний і сумний пам'ятник нездійсненій мрії. Історія останнього гетьмана – це не історія поразки, це історія вбитої мрії. Кирило Розумовський програв не тому, що був слабким політиком чи поганим управлінцем. Він програв, бо його проєкт України був надто сильним, надто життєздатним і абсолютно несумісним з існуванням Російської імперії. Москва погодилась терпіти українців як слухняних солдатів імперії, але ніколи б не змирилася з їхнім існуванням як освіченої європейської нації з власними інституціями та власною гордістю. І цей імперський страх, цей глибинний комплекс меншовартості нікуди не зник за два з половиною століття. Подивіться на сьогодення.
Чому Росія напала на нас у дві тисячі чотирнадцятому і розпочала повномасштабне вторгнення у дві тисячі двадцять другому? Не лише за території. Вони воюють проти самої ідеї успішної демократичної європейської України. Бо така Україна – це смертний вирок для їхнього похмурого руського мира. Проект «Модерна Україна», який так зухвало розпочав останній гетьман, ми з вами завершуємо сьогодні. Тільки тепер наша зброя – це не лише інтелект, а й одна з найсильніших армій світу. І цього разу історія матиме інший фінал. Якщо це відео було для вас корисним, підтримайте канал «Незламна Історія» лайком, підпискою та коментарем. Це найкращий спосіб допомогти нам у боротьбі з імперськими міфами та поширенні нашої справжньої історії. І наостанок питання до вас. А як ви вважаєте, якою б була Україна сьогодні, якби проект Кирила Розумовського вдався? Напишіть свою думку в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі!